І треба зробити, щоб було караоке. Типу, або зробити якби субтитри. Ось. І ми попробуємо зробити таку річ. Перше, давайте попробуємо перемотувати. Отаким жестом ви просто проводите. Коли зажимаєте, от якщо зажати, він перетвориться в таку річ, знову нажали, вертаєтесь. Але по суті, коли ви мотаєте, внизу пише ось тут кількість секунд, на якій ви секунді. Зараз 3 четверта секунда і там 4, як би сказати, 40 мілісекунд. Ось. Тепер ми бачимо, що в нас є можливість рухатись. Ми можемо також двома пальцями тако зажати і скручувати його, сплющувати відео. І таким чином ми можемо побачити зразу крок 0, 20, 40, хвилина 120, ну, хвилина і 20, і ми бачимо весь відос. А можемо зробити більше, пальцями розширювати. І тепер у нас крок по 5 секунд, а не по 20. Зараз 15, тут зліва 10, справа 20. Ось.